Всім привіт, вашій увазі. Шкода Фабія дві тисячі дев'ятого року, один і чотири турбодизель, один з самих надійніших двигунів, так як це ідентичний двигун, що один і дев'ять, тільки деякі мо-, модерації пройшло, автомобіль економічніший, тобто виходить в районі чотири-чотири з половиною літри на сотню витрата палива. По автомобілю абсолютно нічого не потрібно робити, по ходовій, можна сказати, все тихесенько, автомобіль якраз пристосований до українських доріг. Високий, високий, зручний, комфортний електропідсилювач, керма, два склоподйомника, автомобіль на, на хороших зимових колесах, всі рідні практично шиби. Хороший, комфортний автомобіль. Всередині все чистенько, два склопідйомника. По авто все окей, тобто хімчистки не потрібно, магнітофон, пробіг двісті три тисячі, автомобіль на повному бойовому ходу.